Лікар-отоларинголог Руслан Бондаренко оглядає прооперованого військовослужбовця.
Ще вушко глянемо, що ми маємо з цього вуха. Те вухо у нас проопероване. Вушко у нас хороше, тут все чистесенько, гарно у нас чути. І також після пластики з цього боку все чудово буде.
Руслан Бондаренко – аспірант кафедри отоларингології з офтальмологією. Більше 5 років практикуючий лор в обласній лікарні. Влітку 2023 року, говорить Руслан, він майже місяць працював у прифронтовій зоні.
Був направлений на Херсонщину для надання допомоги людям, які постраждали.
За словами Руслана Бондаренка, його розподілили до Херсонського онкологічного диспансеру, що розташований неподалік Антонівського мосту.
За 700 метрів від нашого диспансера, де ми були, знаходились російські війська. І постійно були обстріли. Постійно. З вікна можна було спостерігати, як за 200 метрів, 300 метрів прилітають снаряди. Тобто кожного ранку в 4 годині нас будив танк. Тобто обстрілював танк нашу територію.
Це може град.
Доводилось працювати як не просто лор-лікарем, а загальним онкохірургом.
Медичну допомогу, говорить Руслан Бондаренко, він надавав і людям у селах Херсонщини. Щодня проводив до 30 оглядів.
Після пострілів дуже багато акубаротравм, там, тобто зниження слуху дуже багато. Також є люди, дітки, які вже з запущеними моментами дитячих хвороб, тобто отоларингологічних. Також багато онкології. Тобто в цей час, коли була окупована територія, онкологія не лікувалася. Дідуся привели це в селі, ми до цього села їхали 5 годин були. По дорогам, ну, як сказати, по полям. І прийшов дід, привели нас дідуся, а в нього зовсім немає вушної раковини. Да. Пухлина з'їла вушну раковину.
За роботу у прифронтовій зоні Руслана Бондаренка нагородили нагрудним знаком від головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного за сприяння війську.
Я навіть цього не думав, що мене Валерій Залужний нагородить. Тобто, да, звичайно, я був в фронтовій зоні. Думали, що до ранку у деяких моментах не доживемо. Наскільки обстріли були сильні, в одній з палат були відкриті вікна, і за рахунок ударної хвилі вилетіли двері. І таке теж було. Тобто, ну нічого, ми працювали, трималися. Приклад цього, тобто, являється мій батько, який з першого дня війни воює.
Нині Руслан Бондаренко продовжує свою медичну та наукову діяльність. Віра Чиж, Богдан Казиріт, Суспільне, Новини Полтава.